Загалом на територію Чехословаччини увійшли двісті тисяч солдатів і п'ять тисяч танків країн Варшавського договору. Самі учасники тих подій вважають, що просто виконували військовий обов'язок.
В Австрии проходили учения «Черный бобер», и только наши предваряющие как бы действия не дали возможности войти войскам НАТО в Чехословакию. Благодаря этому сохранены тысячи, тысячи, сотни тысяч жизней. Не допустили разгорания вооруженного конфликта.
Нині на території Черкащини мешкає шістдесят вісім безпосередніх учасників чехословацьких подій. Практично кожен із них удостоєний державних нагород Радянського Союзу.
Оба отличившиеся сегодня есть, это Митянин Александр Алексеевич, прапорщик, награжден медалью за боевые заслуги. Бабак Сергей Тимофеевич, подполковник запаса, награжденный орденом Красной Звезды. Мы гордимся, гордимся этими товарищами, которые проявили особое, особый героизм, мужество при выполнении воинского долга.
Під час вторгнення загинуло сімдесят двоє громадян Чехословаччини, сотні були поранені. Результатом подій стала велика хвиля еміграції. Країну залишили близько трьохсот тисяч осіб, переважно висококваліфіковані фахівці. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.